Мої вітання, друзі. Як можна так себе ненавидіти, тим паче техніку, яка готує їжу. Ось в такому стані привезли люди. Я розумію, що людина інвалід і вона не в стані її чи відмити, чи що, але є родичі, які змогли б хоча б вимити її перед тим, як везти до мене на ремонт. Ну, вибачте, ладно, поїхали. Заглянемо всередину. Проблема така з нею, що при відкриванні дверцят згорає запобіжник. Згора-згора, і люди вирішили поставити шматок скрепки. Ну, потім почало пробки вибивати. Так, відчиняємо. Бачимо, що всередині у нас знаходиться тут більш-менш нічого. Людські руки сюди ще не долізли. І жир теж. Так, перевіряємо вхідний мережевий запобіжник. Він справний. Тут жучка нема, все рідне. Далі перевіряємо на платі керування. Перевіряємо, запобіжник цілий. Все в нормі. Так, ну ми вмикати не будемо. Так, достанемо запобіжник, це що тут встановлений. І ось що ми можемо тут таку цікаву річ побачити. Люди зовсім не переживають за свою безпеку, за безпеку свого будинку. Понаставляють отакі скрепка, тоді думають, чого хати горять або проводка горить. Ладно, їдемо далі, друзі. Так, в першу чергу, коли запобіжник горить, нам потрібно перевірити три мікропереключателі на дверцятах. Один, другий, третій. Вони повинні спрацьовувати без заторможення. Тобто, коли вони жиром залягають, там конструкторами так зроблено, що він вилітає, запобіжник. Так, будемо підпаювати до несправного запобіжника лампочку, і вона нам буде сигналізувати про КЗ. Будемо дверцятами відчиняти, зачиняти, ну і далі проводити, шукати несправність. Так, вставляємо запобіжник, він, я нагадую, що несправний, лампочка буде сигналізувати. Даємо мережу, так, і пробуємо дверцятами відчиняти. Хлопаємо, відчиняємо, зачиняємо. Але у нас нічого не засвічується, все в нормі, як цікаво. Зазвичай, коли несправний один із перемикачів, то лампочка засвічується, тобто показує це те, що КЗ всередині. Як ви бачите, у нас все працює нормально, лампочка не вспихує. Далі, я зараз вам трішки задемонструю, як це проявляється. Тобто я замикаю один із перемикачів і бачите, лампочка засвічується. Але вони справні. Я їх перевірив на опір і на спрацювання. Все в нормі. Як ви бачите, лампочка не засвічується. Так, далі що ми робимо? Далі ми від'єднуємо силовий трансформатор і попробуємо запустити мікрохвильовку. Нажимаємо старт. Все, у нас силова частина відключена, тобто знову тут нічого теж у нас не перегружає. Ще раз вмикаємо, нічого не грузить. Ну, воно і не грузитиме, тому що цей запобіжник стоїть тільки по слабій стороні по живленню самої плати керування. І тут він ніякого значення не має. Але через дверцята там є одна хитрість, яка приводить до його виходу з ладу. Так, він на 1,6 ампер. 1,6, так. Ставимо на 2,5, немає. У мене на 1,6 ставимо. Невелика різниця. Так, вставили, ставимо водичку всередину і будемо повністю перевіряти. Натискаємо старт. Все, чекаємо. Як ви бачите, у нас силова частина працює, споживає 1,3 кВт і струм 6,3 ампера. Тобто мікрохвильовка повністю справна. На жаль, причина не виявилася. Так, закінчилася нагрів, все нормально. Так, ну, спробуємо ще позачиняти, повідчиняти дверцята. Ось знизу я давлю, все закриваємо, відчиняємо, не горить нічого. Тільки ж, да, грязюки доволі таки хватає. Жирне дуже неприємно. В нижній частині понажимав, нормально. Нажимаємо в середній частині дверки, тому що може десь або перекос, або ще якась біда може бути. В верхній частині теж у нас запобіжник не згорає. В чому біда, друзі, я не знаю. На жаль, причина не виявлена, але таке буває. Віддам, а там хай пробують, що да як. Чесно кажучи, бажання не було її робити. Ну, на всяк случай вирішив заглянути на плату керування, де запобіжник стоїть. Тут нічого критичного немає, все в нормі, він стоїть по обмотці, по первинній обмотці трансформатора. Тобто все тут в порядку. Ставимо плату на місце і закручуємо її. Ну, звісно ж, зібрав мікрохвильовку всю до кучі і ще раз перевіряю, нічого ніде не горить, буду віддавати. Обідно просто, що вимазався як свинюка, але ну, що зробиш. Сам винуватий, треба було не братися. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.